А ввечері стався сюрприз. Тобто не такий вже й сюрприз, бо Мартін очікував на нього, просто не думав, що все відбудеться настільки оперативно і буденно. Його відвідав Ерентар Сайгар. Не у якості правителя могутнього дому, а як звичайний цілитель-менталіст. Він довго розмовляв з Мартіном, ставив питання, які, на перший погляд, зовсім не стосувалися хвороби. Помітив напруження, що охопило пацієнта, і відразу ж пообіцяв не використовувати отриману інформацію інакше, як для лікування. Попередив, що перший сеанс має на меті переважну діагностику і усунення перешкод, які стоять на заваді зціленню. Сказав, що, на його думку, блоки в підсвідомості Марса пов'язані з родинними стосунками. І він спробує виявити їх, хоча усунути повністю буде важко. Родину ж, нехай їй грець, нікуди не подінеш. Коли почався сам сеанс, Мартін не зрозумів. Виглядало все так, наче вони з Ерентаром просто гуляють доріжками парку, заглядаючи в різні його потаємні куточки, зустрічають різних людей. Ерентар дорослий, а Мартін – дитина. Кудись Мартін хоче йти, кудись ні. З кимось хоче побачитися, а когось оминає десятою дорогою, затискаючи ніс. Так само не зрозумів принц і коли сеанс діагностики закінчився. Просто усвідомив себе знову в палаті лікарняного центру з набридлою маскою на обличчі і рукою, прикутою силовим полем до тулуба. Висновками своїми Ерентар поділився відразу. Гіпертонічна хвороба носить виключно центральний характер і пов'язана з різким усуненням стаціонарного блоку. Маніфестувати вона буде всяк раз, як ти відкриватимеш портал. Для подолання проблеми є два шляхи. Або встановлюємо більш міцну маринку на всі види портальних переміщень, або ти свідомо не користуєшся своїми можливостями. Не треба маринки, сказав Мартін. Краще я свідомо не користуватимусь. Гаразд, погодився Ерентар, залишу це на твою відповідальність.
Але останній криз не пов'язаний з блоками. Він викликаний недовірою до Тара Шарді. Якась інформація викликала конфлікт між твоєю відданістю Еріварду і його діями. Чомусь ти поставив під сумнів його честь. Це було дивно, але відданість Шарді перекривала в підсвідомості принца почуття до власної родини. Із кровних родичів приязнью Мартіна користувалися тільки двоє – Веста і батько. Причому король настільки прихованою симпатією, що складалося враження, буцімто Мартін стидається її. Решта ж родичів взагалі йшли баластом. А от в родині Шарді принц симпатизував усім без винятку, тому і відреагував так болісно на якусь звістку, що стосувалася Фернана. І зараз Ерентару треба було вияснити, про що саме йдеться, адже, не знаючи причин, наслідків не усунути. От він і спитав про це у принца напряму. Хоч не хоч, а довелося Мартіну розповісти Тару про свої вчорашні відкриття і роздуми, до яких вони призвели. «Добре, що ти поділився», – сказав правитель. «Вітаю в моїй родині, Мартіне. А на рахунок Шарді можу тебе заспокоїти, бо добре пам'ятаю ту ситуацію. Фернан жодним чином не використовував Еміля Шардена у власних інтересах. Швидше сталося навпаки. Еміль цілком свідомо і добровільно визнав Ерідан Блюм своєю дочкою. Гадаю, він знав про загибель ембріона і таким чином бажав остаточно легімітизувати майбутнє дитя спадкоємця. Він офіційно звернувся до мене з проханням відпустити Ерідан з мого роду і включити у свій. На Шардені має бути відповідний указ щодо цього. А як він визнавав Арнель, ми з тобою бачили разом. До речі, він зробив це раніше, ніж її батько, пам'ятаєш? Так, Мартін пам'ятав. А ще згадав, як Веста розповідала колись, що Ерідан походить із Сайгарів. Отже, нічого дивного, що Тар визнав її гідною для своєї родини. І нікого навкруги це не здивувало. «Дякую», – сказав він, відчуваючи не просто полегшення, а якийсь надзвичайний душевний підйом. Йому хороше було і від слів Ерентара, і від того, що той просто сидить поруч. Від нього наче світло якесь походило і пахло приємно, свіжістю і м'ятою.
Гадаю, тепер ми впораємося з твоєю хворобою набагато швидше, ніж сподівалися, посміхнувся Тар. Знадобиться ще два сеанси. Завтра і через декаду. А оплата? Сайгарські цілителі ніколи не діляться своїм даром безкоштовно. А от вимагають за зцілення іноді досить дивні речі. Чого зажадає Ерентар? І чи зможе Мартін з ним розрахуватися? Усіх своїх дітей, незалежно від обдарованості, і скільки б їх не було, віддаси навчатися у колиску. Я залишу наступникам відповідні рекомендації. Мартін абсолютно непристойно вирячився на Тара. Хіба це плата? Це нагорода. Про таке мріють усі здоровомислячі батьки – навчати дітей у найкращому освітньому закладі Всесвіту. І дякую тобі за твої знахідки, додав Ерентар. Дивно, перший сеанс з Ерентаром мав на меті лише діагностику, а почуватися після нього Мартін став набагато краще. От тільки муляло йому одне – його величність і всі негаразди, пов'язані з королем. Він знав, що на Шардені батька цілком успішно прооперували і ведеться йому зараз непогано, так Веста сказала. Вона хоч і не спілкувалася з старим з часу свого вигнання, але у неї були свої канали. І все ж Мартін вирішив переконатися на власні очі і зателефонував Олександру. Король же виявив колись турботу про його стан, от і він задумав проявити увагу. Пріоритетним зв'язком Мартін ніколи не користувався. Але й на звичайний виклик Олександр відповів без зволікання. Щоб не лякати хвору людину своєю зеленою мордякою, відеозв'язок принц вмикати не став. Обмежився тільки звуком. А от сам побачив короля у всій красі. Змарніле обличчя, на якому додалося зморшок, блідість, незвичну сутулість і надмірну худорлявість, помітно неозброєним оком. Всі ознаки важкої хвороби. Здавалося, за той час, що вони не бачились, король зменшився у розмірах чи не вдвічі. От безодня. Як же воно вдарило по старому.
А ти чого не покажешся? Запитав батько замість привітання. Лякати тебе не хочу, відізвався Мартін. Та не злякаєш. Знаю я все, і про лице, і про руку. Горе ти моє. Вічно з тобою щось не гаразд. Мартін включив відеозв'язок і, дивлячись в очі батькові, раптом осягнув. Саме через нього, сімнадцятого принца, батьківське серце і не витримало. Це звістка про таріонський напад так підкосила його величність. Король начебто і менталістом ніколи не був, але зрозумів, про що син думає, і відповів на незавдане питання. Як подумав, що можу втратити тебе ще раз, так і не витримав. І Нела колись казала, що боїться втратити його знову. Я заходив у сигонську базу, буркнув Мартін. Не звик він до подібної відвертості і тепер не знав, як поводитися, от і вирішив змінити тему. І чого було не сказати про матір? Ти єдина моя дитина, Мартіне, чиєї матері немає на цьому світі. Гадаєш, таке можна говорити десятирічній дитині? Ех, погано ти знаєш дітей, ваше величносте, промайнуло в голові. Насправді діти набагато витриваліші, ніж дорослі. Інфаркт від скорботних новин їх точно не хапає. Зате скількох проблем можна уникнути, якщо дитина знає правду. Але Мартін промовчав, і тепер вже король змінив тему. Я розповів Шарді про пророцтво, несподівано сказав він. І що? Він не розуміє. Ледь не сміявся, не вірить. Я також не вірю, раптом видав Мартін. Не в пророцтво, а в те, що у тебе щось вийде. Чому? Все ж складається, як передбачено. Два доми, дитина зачата в кохання. Ти ж кохаєш свою дружину? Тільки не відмовляйся, все одно не повірю. Та чого б мені відмовлятися? От тільки це не єдина умова для народження першопроходця. Його мати повинна бути хранителькою, дитям першої ночі. А при всій моїй повазі до Шарді я маю сумнів, що він зберігав цноту аж до одруження. Тут Марс швиденько прикусив язика, бо зрозумів, що майже вибовкав таємницю народження Арнель. Втім, король на це уваги не звернув. Якщо ти такий розумний і так багато знаєш, насмішливо сказав він, то загляни ще раз на свою сигонську сторінку і прочитай її уважніше.
В цілому розмова з батьком справила на Мартіна позитивне враження і здивувала, особливо, коли наостанок старий передав привіт Весті. А на сторінку свою принц зайшов і дійсно побачив там багато цікавого, на що минулого разу уваги не звернув. Яйцеклітину у Далії Сайгар було вилучено у віці вісімнадцяти років, коли вона ще не досягла повноліття, а отже була незайманою дівчиною. Причиною такої поспішності стала та сама планетарна катастрофа, наслідки якої Марс із Нелею розкопували на Таріоні. Указом Валентина всі ентари тоді залишили свій біоматеріал у генетичному банку. Причому зробили це не один раз. Так намагалися зберігти насліддя давніх володарів ментальної сили. І в тому, що одна з яйцеклітин загубилася, не було нічого дивного. Вихід людей з планети – це завжди безлад і плутанина. Біоматеріал короля також вражав своєю датою. Виявляється, для запліднення зразки використовувалися в зворотньому порядку від свіжішого до старішого. Тобто Лев, найстарший із штучно зачатих принців, був генетично молодшим за Мартіна, що народився останнім, а матеріал, що надав Мартінові життя, було забрано у короля в день дев'ятнадцятиріччя і вже, напевно, до того, як до нього вперше завітала дівка з секс-обслуги. Отже, дитям першої ночі був саме він, Мартін, а не Нела. Але для одержання бажаного результату не мало жодного значення, хто з батьків є носієм гену сили. Програму пілотування Анрі цілком успішно встановив собі сам. Рені прискіпливо перевірив його навички і оцінив їх найвищим балом. Інших професій опановувати електронний хлопець поки що не поспішав, не визначився ще з ними. Коли Мартіну попустило з тиском, Нела нарешті познайомила їх, і зустріч ця мала свої цікаві нюанси. От кого принц не боявся налякати своїм зовнішнім виглядом, то це Елорга. І він аж ніяк не сподівався, що знайомство з ним викличе у останнього психологічний конфлікт.
Справа в тім, що Мартіна Харіді, як чоловіка Тої, у базу Анрі ніхто не вносив, а обличчя, заховане під зеленою маскою, він розпізнати не зміг. Хлопець не розумів, хто перед ним і як треба ставитися до нового знайомого, і через те відчував ніяковість. Спочатку він тихенько сидів у куточку і насторожено дивився на людину, що мала б належати до його найближчої родини, але якоїсь чомусь не було в базі. Ворожості чи страху він не виявляв, але не міг вирішити навіть, як звертатися до цього незрозумілого чоловіка. Нела запропонувала кілька звертань, в тому числі ім'я без титулу, але жодне з них Елорга не влаштувало. Він тільки сидів і мотав головою у відповідь на кожен варіант. Тоді Мартін вирішив трохи допомогти і сказав: «Твій батько називав мене Марсом, це мій військовий позивний. Ти також можеш так звертатися, якщо хочеш». «То ти Марс!» – радісно скрикнув хлопець. «А вже ж я знаю тебе, ти є в моїй базі». От тепер все стало на свої місця. Саме Марс, а не Мартін Харіді, в уяві Анрі був чоловіком Нели, бо так вважав його батько. Уточнювати, що саме пам'ятав Відаль про нього на момент останнього поповнення бази Анрі, Мартін не став, бо це відбувалося ще до початку експедиції, а отже нічого приємного у тих спогадах бути не могло. Але, дякувати зорям, конфлікт вичерпався. Тепер Анрі залюбки відвідував Мартіна разом із своєю Тоєю. Коли підійшов час Нелі йти на перше генетичне тестування плода, вона спокійно залишила Адара з Марсом. Ті в цей час так захопилися розмовою, що, здається, і не помітили, як вона пішла. Анрі Мартіну сподобався. Принц також відмітив схожість між хлопцем і Відалем і спостерігав за ним з величезною цікавістю. А ще йому було дуже цікаво дивитися, як Нела вчиться бути мамою. І нехай для експерименту їй дістався дорослий хлопець, вона старалася. Настановляла його, спрямовувала, адаптувала в суспільство. Так вона познайомила Адара з сімейством Гайсарі, і несподівано всі троє племінників Мартіна прийняли молодого Елорга у своє коло. Не дивно було б, якби він порозумівся з Метті, найстаршим сином Вести. Вони були приблизно одного віку, та ні, тринадцятирічний Алекс і восьмирічний Пітер-молодший також стали його приятелями.
Адаптувався Анрі швидко. За кілька днів навчився самостійно пересуватися містом, не озираючись з подивом на людей і будівлі, не потребував більше допомоги в побутових дрібницях. Навпаки, сам намагався допомогти всім і насамперед Мартіну. Серед свого оточення він відразу визначив принца як найбільш нужденного і виявляв до нього неприховане співчуття. Марс таке ставлення знайшов дещо дивним, але від допомоги не відмовився, хоча доглядом в сайгарській лікарні обділений аж ніяк не був. З Елоргом він почувався набагато комфортніше, ніж з місцевими доглядальницями. Ті хоч і поводилися коректно, все одно відчували нездорову цікавість, яка в уяві принца перетворювалася на неприємний запах. Тож Анрі і його бажання бути корисним виявилися надзвичайно доречними. Кілька днів поспіль Адар приходив до Мартіна з самого ранку і залишався на весь день. Якщо не був потрібний, просто мовчки сидів у кутку. А наприкінці декади раптом вирішив, що йому необхідна професійна база, і встановив собі програму «Догляд за хворими і дітьми». «Тепер я зможу допомагати тобі професійно», – повідомив він Марсу. «А раз так, – посміхнувся той, – то я пропоную тобі посаду свого помічника». Своїх попередніх помічниць він звільнив кілька днів тому, надавши найкращі рекомендації, і радий був якнайскоріше забути про їх існування. «Ти береш мене на роботу?» – здивувався Анрі, не чекаючи завершення адаптації? «Саме так, – підтвердив Марс. – Я бачу твою старанність і завзяття, то чого чекати?» «Дякую тобі, той, дякую», – зрадів хлопчина. Той? Анрі самостійно визнав його тоєм? Мартін не встиг нічого сказати, бо Адар раптом посмурнішав. Але ж, розгублено промовив він, медичної бази і курсу пілотування мені тепер недостатньо, чи не так? Ти скоро одужаєш і не потребуватимеш їх, потрібні інші навички. То давай разом подумаємо, які ще професії тобі знадобляться і які заняття імпонують найбільше. Мартін вже знав, що деякі речі хлопцю категорично не до вподоби. Наприклад, він не бажає бути військовим.
Тобі знадобиться секретар, одразу ж обізвався Анрі. Так, знадобиться навіть дуже, погодився Мартін. Я згоден. У мене є розширена програма, що включає активацію портального зв'язку і знання всіх різновидів Таріоні. Від народження Елорг користувався шарденським варіантом, інших говірок не знав. Вночі почну завантажувати її. Там великий об'єм, але гадаю, що за декаду впораюсь. Ого, сам Мартін ніколи не наважився би просити хлопця про таке. Портальний зв'язок забере величезну частину його потужностей і значно обмежить у майбутньому виборі. Це ж раз і назавжди, Анрі, обережно нагадав він. А якщо потім ти захочеш змінити рід занять, то вчитимось, як усі люди. Вочевидь, молодий кібер не вбачав у тому жодної проблеми, хоча це був загальновідомий факт. Зазвичай елорги не поспішали засвоювати знання подібним чином. Я ще й на кулінарні курси хочу піти, як батько, але пізніше, вже коли будемо на Шардені. Принц слухав Анрі і не міг позбутися думки, що цей хлопець відрізняється від представників електронного людства не менше, ніж він сам від своєї родини. То чом би не поділитися досвідом виживання? Отак у Мартіна Харіді з'явився Адар, підопічний, за дії якого він нестиме відповідальність, аж доки психологічна експертиза не визнає того самостійною особистістю. У Нели, між тим, були свої справи. Комплекс акушерських тестувань, замовлених нею, був розрахований на вісімнадцять днів і включав скринінг найбільш розповсюджених генетичних відхилень. Результати всі разом мали прийти на її компрес в останній день дослідження. Нела розраховувала отримати їх напередодні свого повернення на Шарден. Звичайно ж, вдома жодних процедур на неї вже не чекатиме, але засвідчувати вагітність в офіційній обстановці з гостями та журналістами все одно доведеться. От тоді і знадобляться результати тестів, бо їх необхідно буде оприлюднити. А поки що вона бігала по кабінетах. Рені переконався, що в сімействі принца і Ентари все більш-менш владналося, і відбув на Шарден. А у Мартіна тим часом назріли нові проблеми. Ним неабияк зацікавилися журналісти.
Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.